В ліцеї номер одинадцять завершують реконструкцію будівлі під початкову школу, а в ляльковому театрі для безпеки маленьких глядачів облаштовують комфортне укриття. Очільник міста перевіряв два об'єкти. Покажемо хід робіт. Дніпропетровщина залишається лідером у топ-трійці областей, де впроваджують інформаційні технології та реалізують діджитал-проєкти. Кам'янчани увійшли до складу національної збірної команди України з шашок. До основного складу потрапили чотири гросмейстри та шість майстрів спорту. Познайомимо з представниками збірної. Новини міської інформаційної служби до вашої уваги. У студії Володимир Кремінь. Вітаю! І зараз про все детальніше. двадцять четверте січня. Вже як сімсот днів в Україні триває війна. Минула доба видалася для Дніпропетровщини важкою, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Внаслідок ракетного удару по Павлограду двадцять третього січня пошкоджено п'ятнадцять багатоповерхівок, чотири школи, репцентр, спорткомплекс, заклад культури. У всьому районі побито тридцять три приватні оселі. У Дніпрі уламки збитої ракети впали на територію підприємства. Ніхто не постраждав. Не припиняють вороги і обстріли Нікопольського району. двадцять третього січня здійснили атаки дронами та з артилерії. Починаючи з вечора, окупанти здійснили три артобстріли Нікопольщини, били по райцентру, Марганцю та громаді. Там пошкоджено освітні та медичні заклади, чотири п'ятиповерхових та одинадцять приватних будинків. Постраждали лінії електропередач та газогін. Яскрава, сучасна та простора. У Кам'янському на завершальному етапі реконструкція початкової школи одинадцятого ліцею. По завершенню робіт у закладі буде навчатися десять класів початкової школи, а це близько двохсот сімдесяти дітей. Роботу підрядників та всі етапи реконструкції контролює наш міський голова.
Колись дуже давно тут розташовувався дитячий садочок. Близько двадцяти років тому він остаточно припинив роботу, а у будівлі деякий час була філія приватного навчального закладу. Зараз будівлю повернули місту, зокрема маленьким кам'янчанам. Початкова школа одинадцятого ліцею буде складатися з трьох повністю оновлених корпусів. Окрім навчальних класів, тут розмістять кабінети логопеда та психолога, комп'ютерний та ігровий клас, велику їдальню та спортивну залу. Буде впорядкована та прикрашена зеленими насадженнями територія навколо школи.
За рахунок коштів Європейського банку ми закінчуємо виконання робіт по реконструкції нової будівлі початкової школи одинадцятого ліцею. В жовтні місяці минулого року ми вже відкрили перший корпус, тут навчається п'ять класів нашої начальної школи. У лютому ми плануємо відкрити другий корпус і на з початку квітня місяця ми плануємо повністю завершити роботу і відкрити третій корпус будівлі для того, щоб вся навчальна школа нашого одинадцятого ліцею змогла вже навчатись в новій відремонтованій будівлі. Дякую нашим європейським колегам за те, що в такі складні для України часи вони підтримують освіту і допомагають нашим дітям отримувати якісні умови навчання.
З перевіркою очільник міста побував і у ляльковому театрі, єдиному подібному закладі на всій Дніпропетровщині та одному з найкращих в Україні. У минулому році унікальну будівлю колишнього музею Д М К вдалося повернути місту. Архітектурна пам'ятка була у жахливому та занедбаному стані. Але зараз колишній музей Д М К не впізнати. Наразі, аби захистити маленьких відвідувачів лялькового театру від ракетних атак ворога, у будівлі готують велике бомбосховище.
В минулому році, у вересні місяці, на базі колишнього музею Д М К ми відкрили ляльковий театр для наших дітей. Він користується великою популярністю серед маленьких глядачів. Але у театру не було власного бомбосховища, і діти вимушені ходити в бомбосховище в наше професійне училище. В даний час тут розпочались роботи по впровадженню власного бомбосховища, і на протязі двох місяців ці роботи будуть виконані.
Укриття зводять за всіма вимогами. У ньому будуть санвузол та окремий вихід на вулицю. Головне ж, воно зможе вмістити усіх маленьких відвідувачів лялькового театру. двадцять четвертого січня у Кам'янському під головуванням очільника міста відбулося чергове засідання виконавчого комітету міської ради. Як завжди, для забезпечення прозорості роботи виконавчого комітету весь процес транслювався у відкритому доступі в онлайн-режимі.
За погодженням членів виконавчого комітету було встановлено розмір плати для батьків за харчування дітей у садочках Кам'янського. Він залишається незмінним з минулорічним. шістдесят п'ять відсотків від вартості харчування на день сплачують батьки, а тридцять п'ять відсотків сплачується коштом місцевого бюджету. Для батьків, які мають троє і більше дітей, встановлено знижку в розмірі п'ятдесят відсотків від встановленої суми. Також затверджено перелік з одинадцяти пільгових категорій родин, які звільняються від сплати за харчування дітей. Серед іншого, на засіданні затвердили порядок надання послуг із безоплатного зубного протезування за рахунок коштів міського бюджету для ветеранів та захисників України та розглянули цілу низку інших важливих для громади питань.
Розглянуто сімдесят п'ять питань. Основна кількість питань – це служба у справах дітей, які відпрацьовуються до виконавчого комітету на опікунської раді. Далі ми розглядаємо на дорадчій. Інші питання – це Ж К Х, Наша освіта, все розглянуто, відпрацьовано.
Також члени виконавчого комітету погодили встановлення меморіальних дошок на честь наших полеглих захисників Охоцького Матвія Віталійовича, Бондаренка Віталія Валерійовича, Пархонюка Володимира Васильовича, Черненка Ігоря Олеговича, Бондаренка Євгенія Вікторовича та Філіпчука Даніїла Євгеновича. Пам'ятні дошки будуть встановлені на навчальних закладах, випускниками яких були полеглі воїни.
На Дніпропетровщині змінився керівник управління стратегічних розслідувань Нацполіції. Ним став Віктор Діденко. Раніше він обіймав посаду заступника управління. Основні завдання нового керівника – викриття організованих бандитських груп, запобігання економічним злочинам та виявлення корупціонерів. Про це повідомив начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак.
Підрозділу не впаде, тільки примножиться і примножиться авторитет, і впевнений, що головна оцінка роботи поліції – це взагалі довіра нашого населення.
Дніпропетровщина стала невід'ємною частиною цифрового відродження України. Інформаційні технології та діджитал-проєкти розвиваються зі стрімкою швидкістю. Наша область залишається лідером серед інших, утримуючись на першому місці в топ-трійці третій рік поспіль, разом зі Львівською та Полтавською областями. Більш детально про здобутки розповів заступник начальника Дніпропетровської ОВА.
Вся наша єдина мережа ЦНАПів Дніпропетровської області надала більше одного мільйона двохсот тисяч адмінпослуг. І ще нам дуже приємно звітувати, що ми одна з небагатьох областей України, яка завершила формування своєї єдиної мережі ЦНАПів. Ми маємо ЦНАПи в кожній громаді нашої області.
Мінцифра розкрила результати діджитал-проєктів в областях, високо оцінивши Дніпропетровщину. Особливу увагу приділила комплексній послугі «Я ветеран», яку успішно впроваджено у ЦНАПах.
Ми надали більше дванадцяти з половиною тисяч звернень, обробок звернень, да, по цим послугам. І е, маємо дуже великий відгук по позитивній динаміці і зростання кількості цих послуг в нашому регіоні. Вона працює по принципу єдиного вікна.
У нашій області активно розвивають ідею цифрової безбар'єрності. Більше ста адміністраторів ЦНАП навчили жестової мови для обслуговування людей із порушенням слуху.
Також ми плануємо розширити можливості для наших відвідувачів і оснастити всі наші ЦНАПи передовими освітніми, передовою цифровою технікою для того, щоб вони могли користуватися послугами для людей, які мають вади по слуху, і там бачити якраз перекладача, який буде з ним розмовляти і перекладати все жестовою мовою.
Ініціатива Всеукраїнської шкільної ліги «Пліч-о-пліч» набирає обертів, приєднуючи все більше навчальних закладів. Деякі збірні вже активно тренуються та змагаються між собою.
Понад сто сорок хлопців та дівчат виборювали першість всередині свого освітнього закладу. Далі вони показують свою майстерність вже на рівні громад.
Закликаємо всі навчальні заклади регіону приєднатися до цієї класної ініціативи і залучати вашу молодь до занять спортом.
Група «Прозорість та підзвітність» допомагає виявляти недоцільні закупівлі, а ефектне управління бюджетними коштами – зекономити значні суми.
Команда виявляє недоцільні закупівлі, слідкує за раціональністю використання бюджетних коштів. Так, завдяки роботі цієї групи у Криворізькому районі було заощаджено більше шістсот двадцять тисяч гривень на послугах з благоустрою.
Дніпропетровщина продовжує бути лідером в цифровій трансформації, але виклики залишаються. У важкі часи область об'єднується та долає труднощі задля безпеки та процвітання.
Ну а надалі час спортивних новин. Кам'янчани увійшли до складу національної збірної команди України з шашок. Про це повідомили у Міністерстві молоді та спорту України. У неолімпійському виді спорту відбор проходять дещо за іншими правилами. Тут це вирішує сума балів, які набирають протягом року на змаганнях різного рівня і з різними суперниками. До основного складу серед чоловіків та жінок потрапили чотири гросмейстри та шість майстрів спорту з Кам'янського та Дніпра. На третьому турі чемпіонату Кам'янського брали участь саме резервісти та основний склад збірної. З деякими нам вдалося поспілкуватися та дізнатися, чи почесно це виступати за всю Україну.
Один із резервістів до складу національної збірної команди України увійшов Ілля Перемідько, який займається вже тринадцять років шашками. Хлопець розповів, що привів його в шашки багато років тому його друг, який зараз майстер спорту України.
Чесно, це була дуже дивна історія. У мене був однокласник, він зараз майстер спорту України. У мене батьки подивилися, який він гарний, може і ти підеш? Ну я, ну давайте. І з цього моменту я потрапив в шашки. Звичайно, як тільки прийшов, у мене не було таких великих успіхів. Але далі я почав більше приділяти уваги, більше вчити, тому я є на такому рівні. Якщо чесно, я далі буду готуватися на майбутні змагання. Мабуть, я поїду ближче до наступної зими на чемпіонат Європи по чекерсу, а так, я не знаю, готуюсь далі.
Далі ми поспілкувалися із кандидатом до складу національної збірної команди України Олександром Шнейдером. Хлопець багато років займається шашками і неодноразово входив до складу збірної команди.
Я був і в складі основної збірної декілька років, тому, ну, не знаю, це просто вже, може, сьомий рік, як загалом в складі збірної. Потрапив я вперше туди, напевно, коли на чемпіонаті України до тринадцяти років зайняв третє місце в класичній програмі. Тоді потрапив в резерв, а цього року став кандидатом, оскільки отримав третє місце на чемпіонаті України до двадцяти шести років і через це, ну, став кандидатом в збірну.
Багаторічна учасниця збірної команди України, переможниця чемпіонату України, гросмейстер Олена Коротка поділилася своїми враженнями, як воно грати за всю країну.
Чесно, так не можу сказати. Ну, дуже багато років вже в основному складі була штатна збірна, але, на жаль, цього року її розформірували. Є, ну, просто вже основна збірна. Для мене, ну, якихось особливих відчуттів немає, тому що я вже до цього звикла, да, як топовий гравець України. Але е, я хочу сказати, що наше молоде підростаюче покоління в Кам'янському показує, що є досвідчена школа, да, і результат все ж таки на обличчя, як кажуть.
Тренер Ігор Губарєв дуже задоволений тим, що його учні посіли заслужені місця в складі національної збірної команди України.
Я хочу сказати, що є такі хлопці, які, ну, дуже впевнено грають і е, дійсно мають навіть можливість перемогти у більш досвідченого спортсмена, але досвід перемагає. Достатньо велика кількість членів національної збірної команди України, кандидатів у збірну команди України. Приймає участь минулорічний чемпіон нашого міста, це чемпіон світу дев'яносто шостого року Олександр Коробський, який вражає от протягом вже тривалого періоду своєю грою, і підібрати ключі не так-то просто.
До основного складу національної збірної увійшли вихованці Ігоря Губарєва: Андрій Блоха, Олександр Коробський, Ольга Губарєва, Олена Коротка, Віра Попруга. Резервний склад повністю складається із кам'янських спортсменів, вихованців та вихованок Ігоря Губарєва та Дмитра Савинського.
На фіналі випуску поговоримо про погоду на наступну добу. В ніч на четвер на Синоптик крапка ю а передають мінус один градус. Вдень трохи потепліше до плюс одного. Увесь день буде хмарно. Вранці сніжитиме, вдень, скоріш за все, піде дощ. Вітер південно-західний до п'яти метрів на секунду. Приблизно ж така погода протримається і до кінця тижня. Ну а на цьому всі новини станом на двадцять четверте січня. Більше про життя Кам'янського читайте на сайті міс крапка ді пі крапка ю а. А нові випуски програм наших журналістів завжди знайдете на ютуб-каналі Т Р К МІС. З вами у студії був Володимир Кремінь. Бажаю тихої доби. Бережіть себе.